Я зараз запрошу до нашого ефіру Олександра Новікова, це голова НАЗК. Олександре, вітаємо вас.
Добрий вечір. Просимо, кілька тем зараз встигнемо обговорити. Дякую, що, що нині завітали.
Доброго вечора.
Вітання.
Доброго вечора, Олеже. Доброго вечора, Юлія.
Так, ну почнемо. Почнемо. Отже, співпрацює з Міноборони Російської Федерації та підтримує окупаційні війська. НАЗК внесло італійську компанію «Буцці Юнісем» у перелік міжнародних спонсорів війни, попри заяви про відмову від будь-якої операційної участі в російському бізнесі, компанія продовжувала розширюватись на ринку країни-агресора. Так, загалом за період від дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки російський підрозділ цієї компанії «Буцці Юнісем» сплатив податків та інших обов'язкових платежів у бюджет Росії на шістдесят два мільйони євро. Співпрацює компанія із Міністерством оборони країни-агресорки та постачає свою продукцію найбільшим підконтрольним державі підприємствам, зокрема і підсанкційному «Роснефть».
Що це означає для компанії, чим їй це загрожує? Бо, ну, насправді не будуємо ми з Олегом великих підприємств, mm. через те про таку марку бетону, наприклад, не чули.
Санкції – це така ж сама зброя, як танки і літаки. Вони покликані зберегти десятки тисяч життів українських воїнів і звичайних українців. Вже на наступний день, за повідомлення, повідомленням Reuters, акції компанії на біржі впали на сім відсотків. Публічний тиск на компанії, які продовжують працювати в Росії, здатен забезпечити їх вихід з Російської Федерації і якомога більш швидку перемогу України. Споживачі в усьому світі налаштовані споживати продукцію лише підприємств, які є соціально відповідальними і не фінансують війну.
Але наскільки це працює? Компанія не буде це рекламою, компанія «Ашан». Величезний скандал, розслідування, що вони прям гуманітарну допомогу збирали і постачали у війська. В Україні вони так само, ви їх визнали причетними до фінансування тероризму. Ну, вони не збираються виходити з Росії. Вони говорять, що в них висока місія годувати російський народ.
Ми впевнені, що якщо всі українці в усіх країнах світу, в тому числі у Франції, будуть працювати разом і маркувати Ашан не тільки в Україні, а в усіх країнах світу разом, як міжнародного спонсора війни, це змусить Ашан вийти з Росії і не фінансувати вбивство українців. Зараз міжнародні компанії, які продовжують працювати в Росії, є співучасниками вбивств українців.
Ну, з іншого боку, тут питання, наскільки дієвим буде взагалі ось такий механізм, тому що, з одного боку, так, це розголос, і це в якійсь мірі працює. З іншого боку, ми розуміємо, що європейське законодавство, ну, воно побудовано абсолютно іншим чином, та, і тут можуть постати вже питання і щодо так званої антиреклами, і щодо е, прозорості на ринку, щодо того, як поводять себе е, гравці цього ринку. Тобто, чи можна ефективно в такий спосіб протидіяти, ну, бо є європейське законодавство, і французьке, зокрема.
Лише за останні тижні ми отримали кілька звернень від великих міжнародних компаній, в тому числі таких як Mercedes-Benz, про припинення співпраці з КАМАЗом, наприклад, і працівники Mercedes-Benz перестали управляти і допомагати Росії створювати військову техніку в Росії, яка атакує Україну. Це працює.
Але є низка брендів, елітних брендів, люкс-брендів, які заявили про вихід з Росії, але, судячи з повідомлення російських журналістів, вивіски познімали, позакривали вікна, позаклеювали і продовжують працювати. Як з цим боротись?
Є два варіанти. Є бренди, які дійсно просто змінили назву і продовжили працювати, але є просто мавпування Росією як країною, яка направлена діяльність якої в минуле, просто підробка цих брендів. З січня в джі сім, в групі держав, головує Японія, і пріоритетом головування Японії в джі сім є якраз мінімізація обходу санкцій. Тому я впевнений, що всі такі факти ми зафіксуємо і зробимо неможливим роботу будь-яких компаній в Росії, які з, працюють з країн санкційної коаліції.
Ну, бачите, щодо цієї так званої другої категорії, то я думаю, це виключно внутрішня проблема росіян. Якщо їм подобається ходити в Садідас, ну то вони можуть ходити, будь ласка, та? Але от щодо цієї першої категорії, чи можна, чи можемо ми в будь-який спосіб, зокрема і санкційний, повпливати? Бо, бо тут одна частина – це ті, хто там поміняли вивіски, а далі ще буде друге питання, друга тема про те, чи не, чи нема раптом на українському ринку таких, хто просто поміняв вивіски.
В Україні також представлені міжнародні компанії, які працюють в Росії, і що можуть зробити українці, які працюють в цих компаніях, максимально піднімати градус вирішення питання в міжнародних офісах у Франції, в Німеччині і так далі. Хочу сказати, що будь-які компанії, які працюють в Європі і в США, для них дуже важливе питання комплаєнсу і доброчесності. Mm. Це якраз те, чим займається Національне агентство. Ми за допомогою Альянсу доброчесності, який створили німецькі компанії, зараз розпочинаємо новий проект тиску на міжнародні компанії і на їх комплаєнс-підрозділи для того, щоб вони вийшли з Росії. Більше того, цей реєстр міжнародних спонсорів війни, до якого ми внесли Асан, Ашан, Метро, Procter енд Gamble, mm-hmm. він індексується компанією Refinitiv, яка веде базу WorldCheck. А це значить, що будь-який банк, будь-яка фінансова компанія в світі бачить ці компанії як такі, з якими співпрацювати небезпечно, як з міжнародними спонсорами війни.
Але ж вони, знаєте, можуть наводити аргумент, що Росія, сто сорок мільйонів людей, це величезний ринок, як же його залишити і проміняти там значно менший ринок в Україні, тим більше там, де триває війна. У вас який аргумент на це?
Деякі німецькі компанії і міжнародні продовжили співпрацю в ході Другої світової, світової війни з нацистами. Ми впевнені, що рашизм і співпраця з Московією призведе до того, що ці ще компанії, які залишились там працювати, будуть сплачувати кошти тим компаніям, які вийшли, втративши активи в Російській Федерації, і будуть сплачувати кошти ще на відновлення України, якщо Україна займе чітку позицію в, на, після нашої перемоги на мирних переговорах. Я впевнений, що ми маємо вимагати з цих компаній, в тому числі і участі в відновленні України.
А такий механізм є? А такий механізм є, чи його треба розробити?
На сьогодні Міністерством юстиції України розроблено рамковий договір міжнародний, який має забезпечити використання фондів Російської Федерації на відновлення України після нашої перемоги.
Щодо е, компаній, які представлені на українському ринку, певно, буде по цій темі останнє запитання. У нас ще одна глобальна тема запланована, але все ж таки, чи як у нас взагалі зараз справи із, е, із тою практикою, яка була характерна після дві тисячі чотирнадцятого року, коли російські компанії, які знаходились на українському ринку, купували якусь там назву на міжнародному е, ринку і, відповідно, просто переназивалися, ховалися фактично е, під цією іншою назвою?
На сьогодні Московія є наскільки токсичною для будь-якого міжнародного бізнесу, що таких фактів ми не фіксували. Найбільш небезпечною з точки зору фінансування війни і участі війни є компанії, які виробляють промислове обладнання. Mm-hmm. Є така компанія японсько-німецька ді ем джі Mori. От вона в п'ятнадцятому році, і це єдина компанія, яка побудувала в Ульяновську завод, який виробляє станки для виробництва зброї. Ці станки віддалено управляються, і ми маємо запевнення від японського головування в джі сім, і я сподіваюся, що така ж буде позиція німецького уряду, що ці станки будуть віддалено відключені цією компанією.
Ну, сподіваємося на те, щоб кожен, хто хоче долучитися до злочинної діяльності Росії в Україні, знав, що за це обов'язково буде відповідальність. Так чи інакше, працювати не будуть, збитки будуть. Дуже сподіваємося, що в Україні все це вийде, але давайте поговоримо про велику іншу тему, про антикорупційну стратегію. Кабінет міністрів України, давайте трохи подивимось новини, затвердив державну антикорупційну програму. І, за словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, спрямована ця програма насамперед на підвищення ефективності системи запобігання корупції, формування негативного ставлення до корупції у суспільстві і забезпечення невідворотності відповідальності. Далі цитата.
Програма містить заходи, спрямовані на підвищення ефективності системи запобігання корупції в різних сферах суспільного життя, формування негативного ставлення до корупції в суспільстві та забезпечення невідворотної відповідальності за корупцію. Маємо розуміння, що такий важливий документ повинен залишатися живим, відкритим для пропозицій і доповнень. Тому будемо працювати з парламентом, з іншими стейкхолдерами, з керівниками антикорупційних органів. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України.
Так, ну от така складна тема. Як ви собі бачите, ось прокоментуйте цитату Дениса Шмигаля про те, як у суспільстві сформувати негативне ставлення до корупції, бо, ну, я вам тут секрет не відкрию, бо в Україні хочуть побороти корупцію, ну і щоб кум порішав.
Корупція – це вона не в Д Н К українців. Корупція – це хвороба, яку заразила нас Росія. Росія взагалі є розповсюджувачем корупції в світу, в світі. Корупції і рабства. Українці – це вільні люди, як ми показували не один раз. Корупція – це хвороба. Антикорупційна стратегія, яку затвердив парламент, це діагноз, це констатація проблем. А державна антикорупційна програма, яку затвердив уряд, це план лікування. З минулої суботи ми маємо цей план лікування. Сьогодні він був опублікований Кабінетом міністрів України. Цей план лікування передбачає конкретні ліки в кожній сфері для того, щоб зробити корупцію в Україні неможливою, а значить створити найкращі умови для реалізації потенціалу і талантів кожного українця тут, в Україні. Умови зробити європейськими в нашій державі.
Ну, бачите, коли йдеться, от, знаєте, такі слова, коли ми чуємо, там, стратегія, якась концепція і так далі, то м, у певної частини, я можу припустити, та, у певної частини наших глядачів, аудиторії відразу виникають якісь там песимістичні такі оцінки. Ну, це точно щось велике, щось неосяжне, що триває безкінечно, і а як це оцінити, от невідомо. От що ви на це скажете?
Державна антикорупційна програма на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки – це унікальний документ, тому що він дає можливість будь-якому громадянину України визначити відповідального, конкретного відповідального, і це саме головне, за конкретний захід, з'ясувати, на якій стадії реалізації є той чи інший захід, і, і візуалізувати це графічно. На сайті НАЗК буде спеціальна, спеціальна мапа реалізації всіх антикорупційних заходів.
Угу.
За що відповідальне Міністерство юстиції, за що Кабінет міністрів, за що відповідальна Верховна Рада, Національне агентство запобігання корупції, або інші залучені органи.
А хто контролює це все?
НАЗК спільно з секретаріатом Кабінету міністрів має забезпечити координацію роботи всіх органів державної влади. Ті заходи, які не будуть виконуватись, я як голова НАЗК маю право внести припис навіть до звільнення керівника міністерства за невиконання державної антикорупційної програми.
А ви як бачите ось цю систему побудувати неприйняття корупції в суспільстві? Ми про це дуже багато говоримо. Ми говоримо про те, що після війни корупції точно бути не може, бо вона, зокрема, і за те, щоб підтвердити наш європейський вектор і подалі від Росії, де ця корупція. Але як це зробити на практиці?
Одним з напрямків державної антикорупційної програми є формування нульового ставлення до корупції за рахунок того, щоб українці обирали доброчесну поведінку як стратегію довготермінового успіху. Поясню на дуже зрозумілих прикладах, чому це стратегія довготермінового успіху. Ми живемо в новому цифровому світі, де кожен про кожного, про будь-яку ситуацію може знайти інформацію в мережі інтернет. Це вже зараз так, а через п'ять-десять років доступ до даних буде ще більший. Тому будь-яка недоброчесна поведінка стане відома всім. Саме тому очевидно для будь-кого, що якщо ми хочемо бути успішними і як країна, і кожен, зайняти якусь керівну посаду, або щоб його поважали партнери або контрагенти, або знайти гарну роботу, ми маємо цінувати інститут репутації, а центральним компонентом інституту репутації є саме доброчесність.
Ну, але з іншого боку, вам можуть сказати на противагу про те, що подібних програм ми не бачимо в країнах Західної Європи, там це працює інакше. Ну, тобто, є корупція, є одразу тут і зараз відповідальність, і нікому жодних там гуманітарних тлумачень, пояснень не треба, ну, бо життєвий досвід це доводить.
Най, найменш корумпованою державою світу є Данія. Данія якраз є найменш корумпованою країною саме тому, що вони працюють з культурою.
Угу.
Вона є не тільки найменш корумпованою країною, але однією з найзаможніших країн Євросоюзу. Понад шістдесят дев'ять тисяч В В П на кожну, кожного мешканця Данії. Тому це і відповідь на те, як зробити кожного українця багатим. Чим менший рівень корупції, і це математично доведено, тим вищий добробут кожного українця. І стратегія – це є інструментом, який є і в Великій Британії. В Сполучених Штатах президент Байден в грудні двадцять першого року затвердив антикорупційну стратегію. Це інструмент, який притаманний всім успішним країнам. І Україна за рахунок антикорстратегії державної програми з її виконання має війти в коло mm. успішних, заможних, безпечних країн-переможців.
Пройшовши курс лікування.
Пройшовши курс лікування.
Ну, давайте ще про інструмент антикорупційний. Топ-чиновники та народні депутати не поспішають подавати декларації про доходи за дві тисячі двадцять другий рік. У Національному агентстві з питань запобігання корупції запустили лічильник подання декларацій. І рядові держслужбовці активно звітують про свої доходи. А ось серед топ-посадовців охочих виявилось небагато. Загалом, станом на середину березня свої декларації подали близько трьохсот тридцяти семи тисяч осіб, серед них, приміром, лише двадцять дев'ять нардепів. Нагадаю, зараз декларації подавати не обов'язково, але з осені двадцять другого року у Верховній Раді очікує голосування законопроект про відновлення декларування. Ну, тут е, говоримо про стратегію запобігання корупції, а народні депутати не подають декларації.
Так, на сьогодні це так. І причому ситуація виглядає наступним чином, що ті особи, які перебувають на керівних посадах, не поспішають подавати декларації. Ті, які перебувають не на керівних посадах, подають декларації, це понад триста тисяч декларантів. Чому важливо подавати декларації? Тому що під час війни кількість інструментів запобігання корупції і культури доброчесності зменшується. Тому важливо відновити декларування. Від цього прямо залежить, чи не будуть е, доброчесність використання коштів державного бюджету і обсяг підтримки, який буде надаватися партнерами. Хочу відзначити, що сьогодні, як ви бачили, додався вже один народний депутат, мабуть, тому що е, ми е, проводимо спільно з вами це обговорення. Е, і е, хочу сказати, що сьогодні додався ще один міністр, або вчора, який подав декларацію. Це е, був пан Шкарлет, пан Резніков, і сьогодні е, віце-прем'єр з питань відновлення показав лідерство і подав декларацію. Пан Кубраков, за що ми йому вдячні.
А мене тут поправляють, що не за двадцять другий рік декларації зараз подають, а за двадцять перший, тобто березень двадцять третього року, а подають декларації ще за двадцять перший рік. Все правильно.
Все правильно. А, і чому важливо саме зараз їх подати? Як для того, щоб суспільство розуміло, що влада залишилась підконтрольною суспільству, так і для того, щоб не накопичити там дві чи три подані декларації, потім зробити помилки і підлягати відповідальності. вісімдесят чотири відсотки громадян України навіть зараз у війну готові виходити на протести проти будь-яких корупційних дій, тому що ми воюємо з Московією за інший шлях цивілізаційний, за шлях в коло доброчесних країн. Тому важливо відновити декларування, тим паче, що Давід Арахамія, керівник президентської фракції, показав лідерство в цьому питанні і зареєстрував відповідний законопроект.
Декларування обов'язкове, ви про нього говорите.
Так. В Україні найкращий реєстр декларацій, який є зразком для всього світу. Ми вже в багатьох питаннях найкращі, в питаннях там діджиталізації е, документів, в питаннях е, забезпечення е, декларування. Ми вже найкращі в світі, і Світовий банк рекомендує як систему Прозоро, так і наш реєстр декларацій для впровадження в усіх країнах світу, для того, щоб зменшувати рівень корупції.
Ну, тут е, залишилось тільки, щоб ще й подавали і топ-чиновники, а не тільки рядові чиновники, які бояться відповідальності. Олександре, дякуємо вам дуже. Олександр Новіков, голова НАЗК, був у нас у студії.